Шановні колеги, ми продовжуємо робочий день. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Андрій Лисенко.
Доброго дня, шановні колеги. До вашої уваги огляд подій, які сталися в зоні проведення антитерористичної операції Минулої доби. Вчора на Луганському напрямку окупанти активізувалися надвечір після дев'ятнадцятої години. У станиці Луганській противник неодноразово відкривав вогонь з протилежного берега Сіверського Донця. Один із обстрілів був снайперським і тривав п'ятдесят хвилин. Все в молоко, тобто відчувається, що працювали справжні профі. Також окупанти порушили режим тиші в Попаснянському районі. Там вони один раз застосували гаубиці калібром сто двадцять два міліметри. Всього минулої доби на Луганському напрямку відбулося п'ять ворожих обстрілів, один з них з важкого озброєння. На Донецькому напрямку бойові дії велися лише в Авдіївській промзоні. І в темну, і в світлу пору доби окупанти інтенсивно стріляли з мінометів, випустивши по наших позиціях сорок мін. Традиційно незаконні збройні формування ведуть вогонь зі сходу. Всього минулої доби на Донецькому напрямку зафіксовано п'ять ворожих провокацій, три з них за допомогою мінометів. На Маріупольському напрямку ситуація залишається схожою на минулі дні. Серія мінометних обстрілів з боку противника прокотилася всією лінією фронту. По наших позиціях було випущено сорок мінометних мін різного калібру. Внаслідок агресивних дій незаконних збройних формувань у Мар'їнці пошкоджено спортивний зал місцевої школи. Це вже другий схожий випадок за місяць. Всього минулої доби на Маріупольському напрямку зафіксовано двадцять чотири ворожі обстріли, шість із них із важкого озброєння. Тож за минулу добу внаслідок бойових дій загиблих у лавах українських військ немає, а один військовослужбовець отримав поранення через підрив на вибуховому пристрої на Донецькому напрямку. Як повідомляють представники спеціальної моніторингової місії О Б С Є в Україні, вчора бойовики знову обмежили доступ її працівників до ділянок розведення Луганськ, станиця Луганська, Первомайськ, Золоте, Петрівське, Богданівка. За словами окупантів, це пов'язано з мінною небезпекою. Тривають військові навчання. У Харкові тренувалися підрозділи радіаційного, хімічного, біологічного захисту Національної гвардії України. Вони визначили наявність отруйних речовин за допомогою приладів хімічної розвідки, виявляли зараженість поверхні різних об'єктів, шукали радіоактивні речовини за допомогою військових дозиметрів.
Вчора на Київщині артилеристи та зенітники Національної гвардії провели масштабні навчання з бойовою стрільбою. За легендою, підрозділи діяли під час нальоту авіації противника, радіаційному, хімічному та біологічному зараженні, відпрацювали відбиття нападу диверсійно-розвідувальних груп противника на колону військової техніки, протидію спробі танків противника прорвати передній край оборони та боротьбу з ворожою Д Р Г. До навчань було задіяно великий спектр озброєння, саме самохідні артилерійські установки, гаубиці, міномети, протитанкові гармати, зенітні установки та безпілотні літальні апарати. І українські військовослужбовці в районі проведення антитерористичної операції продовжують очищення території від мінно-вибухових пристроїв. З початку жовтня групи розмінування Збройних сил України в районі проведення АТО перевірили та очистили від мін близько тридцяти гектарів території та майже півтора кілометра доріг. При цьому вони знешкодили тисячу вісімсот шістдесят вісім вибухонебезпечних предметів. На цьому поки що вся інформація. Якщо питання, уточнення, будь ласка.
Дякую, пане полковнику. Чи будуть питання? Будь ласка, представляйтесь.
Добрий день, Ксенія Дворнікова, П'ятий канал. Скажіть, будь ласка, чи було зафіксовано проліт літальних безпілотників ворожих?
Ворожих безпілотників не бачили.
Чи є у вас інформація про втрати противника?
Такої інформації ми ще не отримали. Якщо вона є, ми обов'язково її надаємо.
А скажіть, будь ласка, вогонь у відповідь українські військові відкривали чи ні?
В наш, у минулої доби вогонь у відповідь не відкривали.
Дякую, пане Андрію. На цьому будемо завершувати.
Дякую всім.
Шановні колеги, наступна подія о тринадцятій годині.